Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про те, як відновити продану преміум техніку. Звісно, найпростішим варіантом є зайти в саму гру, знайти вкладку «Відновити машину» і вибрати потрібний нам акційний чи колекційний танк. Однак подібне правило не розповсюджується на ту техніку, яка була втрачена під час переходу на EU сервер. І, звісно, є певні виключення, які мають свій часовий ліміт у відновленні. В такому разі доводиться звертатись в Центр підтримки користувачів, або, як його просто називають, ЦПК. Переходимо на офіційний сайт і натискаємо «Звернутися до підтримки». До речі, посилання на цей сайт є в описі під відео. Далі відкриваємо вкладку «Гра» і натискаємо «Продовжити». Тут, як ми бачимо, є відновлення преміум техніки. Вибираємо потрібний розділ і знову ж таки натискаємо «Продовжити». Відразу радив би звернути увагу на певні нюанси. Так, наприклад, в одній заявці можна відновити лише одну преміум машину, хоча в цілому можна відновити необмежену кількість танків. Усю техніку буде відновлено без камуфляжу та з екіпажем, навченим на 50%, а кожне відновлення потребує одного вільного слоту в гаражі. До речі, вартість відновлення техніки у кредитах дорівнює вартості машини плюс додаткові 10%. Важливо, щоб в момент відновлення у вас на аккаунті була б достатня кількість срібла. Після цього переходимо до створення заявки. Для початку потрібно вказати платформу, на якій ми граємо. В моєму випадку це Wargaming Game Center. Далі вибираємо потрібну техніку зі списку. Я, наприклад, зупинюсь на розвідпантері, яка була втрачена під час переходу на EU сервер. І в останньому полі потрібно описати ситуацію, що виникла. Зазвичай залишаю подібний коментар. Хочу відновити проданий премтанк. І знову ж таки надсилаємо заявку. Як правило, розглядом питання займається бот, а нарахування техніки відбувається протягом 24 годин. Проте цього разу все відбулось набагато швидше. Як ми бачимо, нам дали відповідь про те, що машину успішно відновлено, а необхідна кількість кредитів автоматично списана. Якщо відео вам сподобалось чи було корисним, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був Аркос. Всього найкращого!